Все нормально. Найтиповіша, але водночас найстрашніша брехня вашої дитини. Уявіть собі звичайний вечір. Ваша дитина приходить зі школи, залишає рюкзак у кутку і на чергове питання «Як справи?» кидає вже звичне «та нормально». Ви видихаєте, йдете на кухню і думаєте, що день минув спокійно. Але статистика каже про інше. Саме зараз, поки ви дивитесь це відео, двоє з трьох українських підлітків проживають своє персональне пекло – цькування, знущання та булінг. Свіже дослідження Rating Group, яке опублікували буквально днями, показує жорстоку реальність. шістдесят шість відсотків дітей віком до вісімнадцяти років за останні півроку зіткнулися з булінгом. І часто це не просто дитячі розбірки, а те, що може мати серйозні наслідки. Найстрашніше у цій історії те, що ми, дорослі, часом живемо у ілюзії того, що все добре. Ви думаєте, що якби вашу дитину залякували чи цькували, навіть якщо це в інтернеті, ви б точно знали? На жаль, ні. Щонайменше половина батьків, чиїх дітей реально тероризують реальними погрозами або навіть кібербулінгом, навіть не здогадуються про це. Але ж чому вони мовчать? І відповідь на це буде на поверхні. Їм страшно. Діти, яких цькують, замикаються у собі. Вони втрачають той самий емоційний зв'язок із вами, батьками, саме тоді, коли він потрібен найбільше. А за статистикою, по-справжньому довірливі відносини з дітьми має катастрофічно маленький відсоток батьків. І давайте відверто, ми звикли думати про булінг як щось, що зараз розкручують в інтернеті, і проблему взагалі драматизують. Ну, подумаєш, там просто образливі прізвиська. Але реальність буває суворіша. Кожен четвертий підліток в Україні стикається із фізичним насильством в тому чи іншому вигляді. І це не теоретичні цифри. Давайте подивимося стрічку новин Київщини тільки за останній час. У Бучанському районі підлітки затягли хлопця у підвал і побили, знімаючи все це на відео у Telegram. У електричці Київ-Фастів п'ятнадцятирічна дівчина розбила обличчя тринадцятирічній. Під виглядом знайомства із дівчиною група хлопців побили підлітка і хизувалися відібраним телефоном у соціальних мережах. Тож, це відбувається поруч із нами і часто починається саме із невинних жартів у школі. Жертви булінгу часто зневірюються, бояться, що стане гірше. Понад третини прямо зізнаються, їхній головний страх – це те, що повториться знову. Особливо це стосується дівчат, які переживають через можливе цькування значно сильніше за хлопців. Але хлопці частіше його зазнають на практиці. І що ж тепер з цим робити?
Спойлер: не просто поговорити. Булінг зникає не там, де раз на рік проводять бесіди для виховання, а там, де вчителі реально втручаються. Дослідження доводить, що у школах, де педагоги не стоять осторонь, цькування трапляється значно рідше. Тож звертатися і проговорити такі моменти з вчителями – це не соромно, а дієвий спосіб. Але головний щит вашої дитини – це в першу чергу друзі та ви. Підлітки, які мають компанію друзів, стають жертвами набагато рідше. А ті, хто мають довірливі стосунки вдома, легше переносять стрес. Тому сьогодні ввечері замість чергового «які оцінки» спробуйте запитати щось справжнє. Можливо, саме зараз вашій дитині потрібно, щоб ви просто були поруч, без нотацій, як друг. Якщо ж ви помітили та точно знаєте, що є проблеми, то ми радимо звертатися до професіоналів. Не зволікайте з психологічною допомогою, адже вона потребується і при набагато менш серйозних обставинах.